В південній Кореї завершився чемпіонат світу з підприємництва серед школярів. Сейдж українська команда повернулась до Одеси з кубком переможців після перельоту, який організувала компанія Туркіш Ейрлайнс. Учасники діляться враженнями. У нас місце на чемпіонаті світу Sage. і це гордість, це честь, це... Мы все настолько сдружились, что буквально везде ходим теперь вместе. И, боже, это шикарно! То есть мы очень рады, что у нас все получилось и такой результат. Конечно, очень большая гордость, никакого страха, потому что это чемпионат мира, и мы должны были достойно представить нашу любимую страну. Конечно, немного волновались, но мы знали, что мы лучшие, и мы это показали. Переможців чемпіонату світу сеч зустрічають батьки та друзі. Емоції переповнюють як і спогади про те, як було стояти на великій сцені і захищати свої проекти перед усім світом. Це колосальний досвід з огляду на серйозну конкуренцію, яка панувала серед команд з різних країн світу. Чемпіонат міра он дає тобі сіст на Ти знаєш, які проекти можна робити, як їх і тому подобне. То тобто, єти непосредственно знання, та радість, кінець, по тому що ти уїжджаєш туди з хорошими впечатленням. І опять же чемпіонат це унікальна можливість на міжнародному рівні поспілкуватись з іншими учасниками сеж. Молоді люди, що представляли свій бізнес та соціальні проекти, це майбутнє світового підприємництва і стати кращими з кращих це успіх. Такий чемпіонат, як Седж, дозволяє познати культуру різних стран, познати мишлення, почерпнути ідеї і привезти сюди щось нове і інноваційне. Поэтому так в этом ключе и будем работать. Мне было интересно посмотреть на ребят со всего мира, которые такие же, как мы, которые одни из миллионов, которые смогли приехать к нам на Сейдж и сражаться за свою страну. Это было безумно интересно и очень приятно, что именно мы поехали от Украины. Я очень с многими людьми познакомился, не с нашей страны, из других стран. И это просто потрясающе. У меня эмоции распирают реально. Я очень скучаю за ребятами, с которыми я познакомился. Команда молодих людей з України вдячна за перемогу своїм батькам, викладачам та усім, хто переживав за Україну на чемпіонаті. Окрема подяка партнерам «Сейдж» – європейській асоціації розвитку бізнесу, яка протягом багатьох років підтримує підприємницькі ініціативи дітей. Подяка офіційному перевізнику української делегації до південної Кореї компанії Туркіш Ейрлайнс та директору її одеського представництва, доктору Айхану Коджаману. Прошов замечательное мероприятие, чемпионат мира, где Собралось классное, интересное, прогрессивное сообщество. И кроме того, что детям было интересно и полезно, нам безумно интересно, приятно было смотреть, наблюдать и знакомиться з детьми из разных стран. Они все разные, но они очень стремятся к успеху, они мало Багато років ідейним натхненником молодіжного руху підприємництва Сейдж Україні» є Ольга Азарова. Всіх хочу поблагодарити, особливо Ольгу Володимировну, за то, что она организовала вообще такие мероприятия она ну Сейджи бы не было. Для меня бы то, что я сейчас умею, ну, не было бы. А хочу поблагодарить свою команду за то, что у нас такой проект, и то, что мы помогаем, я помогаю, они мне помогают. В общем, Всіх хочу благодарі. Команда з Одеси достойно представила Україну у Сеулі і показала, що саме наші проекти життєздатні та необхідні суспільству. Експертне журі високо оцінили готовність українців презентувати та захищати стартапи. Україна дуже мощно продемонструвала що це інтелектуальна страна, причому страна з командної роботи, яка вміє бути єдиною, яка вміє друг друга підтримувати. Це найголовніший результат. Дети, кроме того, что научились делать бизнес, они научились ораторскому искусству на большой сцене, на самой большой глобальной сцене. Они научились коммуницировать, общаться с студентами разных стран. Это самая большая победа. Быть мировым человеком, уметь найти общий язык с каждым, уметь дружить и уметь побеждать. Это тоже большой-большой навык. Поэтому мои поздравления всем студентам, родителям и всей Одессе, потому что победили. Адісіти, від всієї України, але на цьому переможці не зупиняються. Сейджери продовжать працювати над проектами, вдосконалювати їх та вцілювати у життя. А ще кажуть, здобути на чемпіонаті досвід надихає на створення нових ініціатив, яких потребує Україна, і які обов'язково оцінять у всьому світі наступного року.